Найніжніше куряче філе в сметанному соусі. Ділюся своїм рецептом. Отже, цибульку нарізаємо довільно. Обсмажуємо цибульку на невеликій кількості олії до золотистого кольору, періодично помішуючи. Куряче філе нарізаємо також довільними шматками, бажано середнього або крупного розміру. Цибульку, коли вже готова, виймаємо в окрему посудину. І на тій самій сковороді обсмажуємо куряче філе. Тим часом готуємо заливку, сметану, воду, улюблені спеції. Із спецій я додавала сіль, копчену паприку, сушений чесник, суміш мелених перців і базилік. Усе об'єднуємо і ретельно вимішуємо до об'єднання усіх інгредієнтів. До курячого філе повертаємо цибульку і це все заливаємо нашою заливкою. Ретельно вимішуємо, накриваємо кришкою і тушимо на малому вогні хвилин десять-п'ятнадцять або ж до готовності курячого філе. В кінці додаємо одну чайну ложку крохмалю, ретельно все вимішуємо, протушуємо одну хвилинку буквально і все, накриваємо кришкою, даємо трішки настоятися і смакуємо. Це дуже смачно, обов'язково спробуйте.